А й почав плакати.
Чого ви плачете, Микола?
Бо я на Чорному морі тут. Ні- Ніколи не думав в своєму житті, що я тут буду. Ще першого разу, як ми приїхали на Україну, я ніколи не думав, що буду. А це ще другий раз.
А котра вам поїздка ліпше подобається, та перша чи зараз?
Таке не можу сказати. О, Це, це іначе турне. Обидва. Ду... Мені дуже схвилювало. Перший раз бути на Україні, це другий раз на Україні, в Криму, сюди. Це тут дуже феноменально.
А ви маєте тут родину в Україні?
В Україні має, а більшість є в Полтаві.
О, то ви полтавчанин.
Так.
Миколо, а чого це саме Чорне море у вас викликає такі емоції у полтавчанина?
Чому я маю таку емоцію? Ну, як ми були в українській школі, все нам було каз- казано, що Чорне море це, як карпатські січовики слова, це українське море.
Козацьке море.
Так, козацьке море. Так само, як Дніпро, це найголовніше, це ріка. А то чому? Це наше море.
Одне, що я думаю, всіх так дуже вразило, це як ми в Миколаєві були у, у, у садочку. І я знаю, що скільки капелян ми вийшли з того і плакали просто. Бо ми бачимо, що є надія, що оці діточки п'ять-шість років мають, але не вивчають українську мову. Знають, що це українська пісня, нам співали ці пісні українські. І бачимо, що учителі мають любов до українського і знають, яку працю вони роблять важну, яку вони ведуть. І оце, я думаю, до, до кожного одного капеляна сказали б, як ми тільки приїхали б в Україну цей раз і в Миколаїв той садочок зайшли б, то досить. Ми вже своє виконали. А, а все це решта то ще додає до, до цієї радості. Це справді щира радість у всіх нас.
Є зараз просвіти, є українські організації, потихеньку пробуджуємось, але ще так багато непробуджених. Просто не можна без хвилювання про цю нашу біду кримську говорити. Ми кожний третій – це українець в Криму, але Деякі про це і не знають самі. У нього батько і мати українці, а він каже, що, напевно, вигідніше поки що бути росіянином. Бувають і такі. Я співаю українських пісень голосно під свою бандуру, і оце задля цього прийшов подивитися, як ще інші грають за океаном. Виявляється, у них є щось таке, що у нас уже давно забулося. Я замітив, що вони грають харківським способом, який на Україні зараз тільки-тільки починає відроджуватися. В Києві є такі фанати, ентузіасти. Я знайомий з ними. Я був на з'їзді кобзарів і так про це е, трошечки говорилося.
А вдома ви балакаєте?
З татом українською, з Олесею іноді.
Ну?
А мама?
А мама російська, з мамою по-російськи.
А з сестричкою?
З сестричкою коли як.
Якою енергією ви живитеся? Адже подорож нелегка.
Нелегко, їмо трохи й банани, і це нам допомагає. <laughs> Ну, бачите, ми привикли вже і знаємо, на яку роботу ми їдемо. І як вертаємося додому, тоді відпочиваємо, відчуваємо тоді втому. А як ми зайняті, втоми нема. Ідея, і це все переборює втому.
Яка ідея?
Ідея, за чим ми тут приїхали.
А за чим ви приїхали?
А за чим ви приїхали?
Приїхали, щоб співати, віддати певну частину нашого капелянського життя і поділитися з піснями, і піддержати ту українських громад, громадян на дусі. Наша ціль, власне, є збурити пісню, привести ту пісню, яка забута або незнана на Україні. Бо така ситуація була, що не була знана, бо не дозволяли ту пісню. А ми її додержували, придержали і хочемо на Україні передати Україні.
Але слухайте, козаки ніколи в світі в похід жінок не брали. Дай мікрофон.
Не брали, а дещо змінилося, бо я казав, я є козак, але без жінки не їду. <laughs>
Дівка в синях стояла, на козака моргала. Ти, козаче, ходи, мене вірно люби, серце моє, Як до тебе ходити, тебе вірно любити, в тебе батько лихий, в тебе мати лиха, серце моє, серденько. Батька дома немає, на весілля гуляє, ти, козаче, ходи, мене вірно люби, серце моє, серденько. Як до тебе ходити, тебе вірно любити, в тебе миші лихі, та недобрі такі, серце моє, серденько. Як ти миші боїшся, на ворота повісься, і згинь пропади, та до мене не ходи, цур тобі пек, цур тобі пек, геть!
Вже поїхав. Ми, це вже
Ми маємо сьогодні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Ви почали керувати капелею в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Десять років ви очолюєте капелю. То ювілей ми святкуємо сьогодні на українській землі.
Бачите, я тепер тільки звернув увагу на те, що десять років, але так воно і є. Це десять років, як я працюю разом з капелею. Велика приємність в цьому, колосальна приємність. І мені здається, що наша спільна праця дала позитивні результати і першої поїздки в Україну, і цієї поїздки, яка, яку тепер ми здійснюємо.
Що значить позитивні результати?
Позитивні результати, то значить, що ми змогли, продовжуючи традиції нашого керівника нашої капелі, мого великого друга Григорія Китастого, продовжуючи його традиції, зберігаючи його традиції, опанувати нові, нові досягнення в кобзарському мистецтві. Ми е, воскресили фактично Хоткевича і ту річ, яку ми виконуємо, ті речі, які ми виконуємо тут зараз, е, і е, «Бурю на Чорному морі», і Кафу, невільничий ринок. Це все піднесло, мені здається, і продовжило, і піднесло, піднесло рівень капелі як вокальної, так і інструментальної частини. В цьому розумінні.
Зараз нас запрошують вийти, і ми продовжимо екскурсію вже на Графській пристані.
Значит, автобусы отойдут к театру, скажите, а мы пешочком.
Ми дуже, ми дуже раді привітати вас на цьому островці нашої української землі в Криму. Значить, ну, е, обстановка в Криму, як ви знаєте, дуже важка і в політичному плані, в економічному, в різних і в соціальних планах. І тому е, військово-морські сили і військові формування, які мають місце бути в Криму, от, фактично на сьогоднішній день от, являються основними носіями, значить, української, так сказать, українського самосознання, так скажем, вот, самовизначення на цій землі. У нас було п'ятнадцять республік в С С С Р. п'ятнадцять республік. Всі п'ятнадцять республік участвували в розбудові військово-морського флоту, флоту С С С Р. І коли С С С Р розпався, то от в той момент потрібно було підписувати договори про розподіл всього майна. Всього майна. Тоді в цей розподіл попадав би і військово-морський флот. А раз була підписана угода, по якій все, що знаходиться на території, відходить тому государству, на чиїй території воно знаходиться, то питання так не стало. Тому, якщо Балтійський флот знаходився на території Росії, Тихоокеанський, Північний флот теж на території Росії, він розподілу не, під розподіл не попав.
Так, як уважно вивчили вашу біографію, вона у вас героїчна. От. І, як говориться, ви як Фенікс все время із пепла вставали і несли нашу культуру так, по всьому світу. Так? То дуже велика заслуга. Я вам скажу, це от настоящий героїзм, так, людей, які помнять свою історію, помнять свою, своє походження, свою, своїх батьків, свою землю. От. І це дуже приємно, що ми на українській землі можемо привітати, значить, такий славний колектив, так, який є плоть і кров, як кажуть, нашої української землі.
Чий це флот? Нічий.
Ну, не може бути нічий.
Ну, виходить так.
А чому ви так думаєте?
Тому що так, ні Росія, ні Україна ним не командує. Або обоє, або обоє командують, або ніхто не командує. Більше нічого.
А як ви думаєте, чий це флот?
Ой, зараз дуже тяжко сказати, чий він.
А ви би хотіли?
Що б я хотів? Щоб жили так, як раніше, дружно і не сварилися, і не ділилися на нації, і нічого, бо тут ця ворожнеча до доброго не довела.
Президентом.
Как, Кучма?
Кучма.
Кучма. Кучма наведет более-менее порядок. Дать, дать людям хоть жить.
Кравчук не оправдав довір'я.
Кравчук развалил доверие. Все. Что Ельцин развалил, что, что и Кравчук. Все, пожалуйста.
А Кучма ж був прем'єром, що він зробив для вас?
А хто йому дав робити можливість?
А что, а что, кто, он, он же его выгнал, чтоб за него-то не шел.
Так він же цілий рік був прем'єром.
Извини. <laughs> А нет, извините, нет, нет, это не те вещи, да.
Вже в нас прем'єрів тих помінялося, один за другим міняються.
Да.